Як правило, зараз солі. Солі дешевші за алкоголь. І вони доступніші. І їх там не видно, він в карман кинув і все.
Давайте поясніть, я, чесно кажучи, не розумію, що таке солі.
Та я і до кінця сам не розумію, бо я їх не вживав і не знаю, що це таке, але бачу людей, які.
Ні, ну ви мусите знати, тому що
Та, знаю, солі — це сучасний наркотик. Чого назвали солі? Бо він виглядає як сіль, отакі гранули має.
через шприц його заводять.
Ні, його не через шприц, його курять через сигарети, через там лампочку. В народі от лампочки, дуже часто, що говорять, в під'їздах крадуть лампочки, оце лампочку вони викручують той цоколь, туди кидають, нагрівають і вдихають. Ну, тобто так курять. І через ці солі дуже багато. Вони дешеві, доступні. І їх, ну, таке відчуття, ніби їх ніхто не контролює. Просто зайшов на сайт, закладка, кинув гроші, тобі скинули, куди прийти, чи новою поштою. Він каже, бо я питаюсь, як ти взагалі напередку в окопі взяв? Він каже, нова почта. Нова почта. Каже, гроші закинув, приїхала нова почта, нам привезли і все.